Доброго дня! Інструкція до практичної роботи з теми алгоритм повторення з умовою. Як завжди, ми працюємо в середовищі Scratch, тому відкриваємо браузер та відкриваємо програму Scratch Online. Відкриваємо її, обираємо команду «Створити» та чекаємо завантаження. Звертаю вашу увагу, що інструкції відбуваються українською мовою, тому ми працюємо із командами також українською мовою. Якщо у вас стоїть інша мова, то є вгорі в нас ось такий глобус, на який ви можете натиснути та знайти саме українську і обрати її. І так, розпочинаємо ми працювати, складати алгоритм для виконавця «Рудий кіт». Як завжди, ми починаємо з події. Як завжди, ми починаємо з події і починаємо з коли натиснуто. Потім відкриваємо керування і обираємо команду «Завжди». Ось так, щоб було краще видно. Завжди. Потім обираємо команду, яка нас безпосередньо стосується сьогодні. Це команда «Повторити до». Повторення з умовою, яке ми розглядали з вами під час вивчення уроку. Повторити до. Тепер прокручуємо або натискаємо на команду рух. Обираємо команду «Перемістити на 10 кроків». Додаємо «Повторити до». Вертаємо так, перемістити на 10 кроків. Тобто це буде повторення до певної умови. Тепер нам треба додати безпосередньо умову. Умова наша називається «Якщо торкається межі». Ось в датчиках, так, ми відкриваємо, обираємо «Торкається вказівник», додаємо це до умови і тепер змінюємо «Торкається не вказівника, а торкається межі». Є. Тобто ось цю команду «Повторити до з умовою» ми обрали. Тобто повторюватись ця команда буде, поки рудий кіт не торкнеться межі своєї сцени. Якщо він торкнеться, то треба буде йому виконувати інші команди. Які саме? Обираємо рух, Поворот вправо. І зверніть увагу, куди ми його тепер додаємо: до команди завжди. Не 15, а змінюємо на 180 градусів. І додаємо перемістити на 10 кроків. Тобто умова, ось алгоритм з умовою, так? Тобто повторення буде відбуватись, переміщення на 10 кроків, доки рудий кіт не торкнеться межі. Коли він торкнеться межі, то ми переходимо до постійного повторення умови, що він буде повертатися на 180 градусів і переміщуватись на 10 кроків. Перевіряємо, як це працює, натискаємо на прапорець, торкнувся межі, повернувся. Тобто, коли він торкається межі, то він повертається на 180 градусів і рухається. І це буде відбуватися постійно, оскільки ми обрали команду завжди. І зупинити ми це можемо, лише натиснувши кнопочку Стоп. Ось така легка, на перший погляд, практична робота, яка вбирає в себе декілька тем, які ми з вами вивчали. Ви, як завжди, виконуєте, надсилаєте або скріншот екрану, на якому видно ваш алгоритм та виконавця, або знімаєте відео, як це працює, і надсилаєте у Classroom. Бажаю успіху!